Мене звати Ірина Головко, мама Дарії. Дарія навчається у 8 класі. Ми завжди шукали трошки цікавіший підхід до навчання, ніж ми звикли бачити в класичній школі. І отримали відгук від подруги Дарії, яка тут навчається, і поспілкувалися з її мамою, потім поспілкувалися з директором школи і вирішили перевестися сюди. Відповідно, коли отримали позитивні відгуки, дізналися, що тут навчаються колишні однокласники Дарії з попередньої приватної школи, а також однокласники з попередньої державної школи. Дарія зрозуміла, що тут буде знайоме їй середовище. Також ми знали частково вчительський склад, хто тут працює. Ну, так обрали. Дарія любить математичні предмети, алгебра, геометрія, фізику любить, а також китайську мову. Подобається підхід до дітей, те, що їх мало, на них сфокусована увага вчителів. Подобається те, що немає домашніх завдань. У 8 класі вже досить насичені були завдання домашні в державній школі, і це достатньо накладно, якщо є ще позашкільні навчання, дитина постійно під великим таким пресом обов'язків до самого вечора і немає часу відпочити. Тому тут це все вирішується в межах навчального процесу, і після гуртків Дарія повертається додому і ще має вільний час. Для нас це дуже важливо.